Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу зафіксувати на сьогодні, які зараз оці малечі. Це лікасточки, які я пересаджувала у квітні. Тобто пройшло вже 2,5 місяці, як вони адаптувалися, як вони ростуть. Зараз я їх звідси заберу. О, зараз іще щось покажу. Це у мене одна тіланція так зацвіла. І це вперше, коли вона таке посіяла. Повилазили з неї, як в кульбабки, насіннячка. І я побризкала оцей блок, а це кора з верби, і положила це насіння. І воно так прилипло, воно не здувається, нічого, то дійсно такі властивості в нього. І мені цікаво, чи виросте з них щось, чи не виросте. Подивимось. А оці малечі зараз я на стіл поставлю, щоб роздивитися. Бо я до них сама не дуже заглядаю. Так, полила та й полила. І все. Ось які вони вже гарненькі підросли. Коли я їх пересаджувала, то тільки починали вони рости. І вони у мене були в мосі. А це я їх пересадила в субстрат. І ось субстрат їм сподобався. Хто не бачив того відео пересадки, вони у мене всі разом росли в одному горщику в мосі. Буде посилання на те відео. Хто захоче, може подивитися. Треба поливати. В нас було так холодно. Сьогодні ось перший день, коли 18+ і немає дощу. І я їх не дуже поливала, бо були дощі і холодно, і була висока така волога в повітрі, тому я їх не дуже й поливала. Так, ну що, мох прижився. Сухий, бо не политі. І ось такі вже листочки гарненькі, отакі вже нові пагани, нові зростаннячка розростають. Це значить, що і коріння росте, і їм подобається. Треба підживити їх. Раніше я окремо всі катасетумни, лікасти, цимбідіуми додатково зовсім іншою концентрацією підживлювала. А зараз ледача стала я. Ось теж як гарно.
Ну і все рівно, щось мені здається, що тут не по одній рослинці, їх тут <laughs> декілька. Все ділю, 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 а їх все більше і більше робиться. Це купувала я ще перед війною сіянці, декілька різних, і це ті сіянці, які у мене залишились, які у мене пережили засуху, яку я їм зробила. А тут мох, який був у них у горщику, коли вони росли всі разом, і тут він відрізняється від цього. Це лісовий я вже накидала. А тут прям такий теж гарненький. Ну що, зараз буду тріпати їх за волосся. Раз. Ой. Так, щоб не повитягав. Два. Три. Це значить, що коріння там вже добре розвивається. Який догляд за ними? Як ви бачили на перших хвилинах, що я показувала, ростуть вони у мене трішки такі затіньоні під гліцинією, над водичкою. І там більш для них такий клімат кращий, навіть коли в нас дуже жарко, буває. Цього року, я не знаю, щось нас літо оминає. Хтось розказує, що жарить страшне як, а у нас цього літа немає, то я переживаю, що у мене помідорів не буде. Я дуже обожнюю помідори. М'ясисті такі великі, а їм треба час, щоб вони і виросли, і дозріли. А це треба сонце, якого вже майже півліта пройшло, а його і немає. Зараз ще покажу одну лікасту, бульби, вірніше, задні. Отакі у мене є по 3 штуки задніх бульб моєї лікасти, яку я зву кардинальша. Це моя перша лікаста, яку я купувала без назви, просто як гібрид. І я її того року відрізала оці задні бульби. І вони не захотіли рости. І стоять ось досі, дивіться, вони, ну, трішки зморщилися, але не дуже. Так і стоять. Дивлюся, там буде щось рости чи не буде. Не знаю. Якщо не почне рости, то викину. Я її пожаліла цієї зими. Перед зимою не викинула. Ну, її можна в таке місце поставити, коли вона не росте. А щось її тут почало ось їсти. Оце так. Слимаки чи хто зна. Що їй тільки холодний період, да і все. І особливо там коріння немає, поливати нічого. Вона, бачите, навіть там держиться на тих старих, які вже не працюють, качаються. А цю ось нещодавно розділила. Я її обіцяла одній моїй архиподружці частину. І така вона вже була велика, і щоб зменшити горщик, Відділила, вислала їй частину, моя частина теж росте. А і три <laughs> зайвих було бульби знову задніх. Я їх посадила. Це свіжі цього року. Це почало рости, дивіться. Вже яке зростаннячко гарненьке. Тургор так вона тримає гарний. О, а ось іще росте. Цього я не бачила. А це сюрприз, я цього не бачила, я й не заглядувала, бо вона в мене так стоїть. Тільки оцю частину бачу. І думаю, ой, гарно росте, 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 а тут ще одна росте. Ну, взагалі-то ця моя лікаста, вона така безпроблемна. Вона завжди гарно вкорінювалася. Вона в мене дуже давно вже, ну 10 років точно. От. От так от. І цю красавицю хоче ще теж одна дівчина казала, не викидай цей бульбу, я її тебе заберу. То буде дві точки росту. Ось так от буває, бачите? Ця простояла, не захотіла рости ці задні часті. А ні, тут ось почало рости ось зверху. То, мабуть, тоді, значить, тут в цих задніх частинах повідгнивали, або, я не знаю, вже всі були використані почки. Росте он зверху, отак буває, бачите, це з того року. Так, поживних речовин тут в цих бульбах ще дуже багато. То цю дітку, якщо виросте, викормить. А ці ось свіжі, вон як гарненько пройнялися і навіть не втрачають свій об'єм, не втрачають тургор. Коли ж оці малечі виростуть і зацвітуть, щоб побачити їхні квіточки. Знову наші сусідські собаки між собою розмовляють. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.